Друзі, добрий день. Скоро Великдень, і на фронті є насправді позитивні новини. Позитивні новини, можна сказати, навіть на Сході. Е, Вони позиційні. Е, Ці новини, вони дещо позиційні, але позитивні. Е, в- На Авдіївському напрямку Сили оборони роблять все, щоб ворога відкидати е, від міста. Ворог е, намагається не в'язуватись у вуличні бої, але е, позиції певні е, ворог обіймав, і зараз е, певні позиції відбиті у ворога. Е, На Мар'їнському напрямку також Сили оборони все тримають у Бахмуті. Е, Західна частина міста залишається під контролем Сил оборони, Іванівське, Хромове так само, і траса життя так само під контролем Сил оборони. І е, поки що е, там найскладніша ситуація, але вдається тримати ворога. Стосовно Запорізького напрямку, е, різниця дуже інформації, я поки не буду нічого говорити. Поки що для широкомасштабного нашого контрнаступу не склалися умови, друзі, по ґрунту і по погоді. Все обов'язково буде, і про це офіційні особи говорять, все обов'язково буде. Нехай підсохне ґрунт, друзі, нехай вся техніка доїде, нехай е, всі будуть готові, друзі. Але на Запорізькому напрямку певна бавовна в Енергодарі, певна бавовна е, в деяких інших місцях говорить про те, що Сили оборони продовжують е, обрізати логістику ворога. Відповідно, друзі, е, поступово, поступово місцями ситуація буде переламуватись на нашу користь. Відповідно, переможемо всіх. Слава Україні!